Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні розберемо таке право, яке називається у відповідності до Європейської конвенції з прав людини, стаття 6, право на справедливий суд. Фактично, право на справедливий суд в Україні перетворюється в реальну бутафорію. Нічого нового я не відкрию, нічого нового не це. На сьогоднішній день розберемо одну справу для того, щоб зрозуміти, що держава фактично ліворуціонери, які захопили владу, які позиціонували себе доброчесними, добросовісними там і так далі, на сьогоднішній день займаються банальним державним тероризмом. І так, у свій час я подав позов про разове відшкодування моральної шкоди, завданим мені порушенням мого конвенційного, в дужках конституційного права на справедливий суд внаслідок зумисного, особливо зухвалого поєднання з винятковим цинізмом невиконання постанови Хмельницького окружного адміністративного суду від 12 грудня 2011 року в справі номер 2270 дріб 14181 дріб 11 в порядку статті 6 Європейської конвенції з прав людини і основоположних свобод, частини 1 статті 23 Цивільного кодексу України та статті 55, 56 частини 9 129, 129 прим. Конституції України. І так, право на справедливий суд включає в себе такий елемент, як люблять казати правники, а саме на виконання остаточного рішення суду. Остаточне рішення суду до сьогоднішнього дня не виконано. Можна з певністю сказати, що ніхто не збирається його виконувати, оскільки в наступних відзивах держава Україна пише, що в першу інстанцію пише у відзивах, я окремо потім зацитую колись це, що рішення суду першої інстанції є законним, справедливим і так далі. Тобто в самому відзиві вони вже внаслідок конклюдентної, внаслідок узгодженої мовчазної згоди чи не мовчазної і конклюдентних дій вже домовилися про те, що навіть у відзиві пишуть про те, що рішення суду виконано в повному об'ємі і треба відмовити. І так, перша інстанція, справа номер 686 10 дріб 334 дріб 24, відмовляє собі в даному позові на підставі цього, однак позивач не довів заподіяння йому моральної шкоди, завданої йому порушенням його конституційного права. Оскільки я звертав увагу, що частина перша статті 23 Цивільного кодексу України говорить про те, що саме порушення права вже викликає негативні емоції, людина страждає із-за цього, оскільки її права порушені, і саме порушення права є підставою для стягнення моральної шкоди. Друга інстанція написала те ж саме, жодного новшества вона там не застосувала, стандартне формулювання, і таким чином на сьогоднішній день Офіс Генерального прокурора, який представляв державу Україна в цих правовідносинах, пише про те, що на сьогоднішній день немає жодних доказів про те, що мені завдано моральної шкоди. І саме на потерпілого щось там покладається. І мало того, дивним є те, що Офіс Генерального прокурора, як він зараз називається, це тимчасове державне непорозуміння, стоїть на позиції того, що остаточне рішення суду не потрібно виконувати. Я взагалі здивований цією бутафорією, оскільки саме в 129 статті Конституції України написано обов'язковість виконання рішення суду. Ну і постанова Хмельницького апеляційного суду нічим не відрізнялася, те ж саме написали. І саме головне написали в постанові про те, що рішення суду вже виконано у 2018 році. Тобто, фактично, судді внесли завідомо неправдиві відомості в офіційний документ і внаслідок цієї конклюдентної змови винесли, знову ж таки, явно та очевидно незаконне рішення. Ну і в подальшому це було оскаржено до Верховного суду, цю бутафорію. І Верховний суд продовжив внаслідок цієї конклюдентної змови і дій, продовжив відмовляти у відкритті касаційного провадження. Але я посилався на три рішення, які за тотожних правовідносин, які мені присудили моральною шкодою, але на сьогоднішній день визначальним в цій відмові у відкритті касаційного провадження без відступу від правових позицій Верховного суду в складі різних колегій, а саме три різні колегії приймали на мою користь рішення, пишеться: у цій справі заявником не доведено та судами попередніх інстанцій не встановлено наявності складових цивільно-правової відповідальності відповідача як представника держави України. Так от, цим фарисеям, які не вживали в свій час йодовану сіль, звертаю увагу на те, що неважливо, хто приймає Хто є представником держави Україна, рішення має бути законним. І я ніколи не стверджував, що Офіс Генерального прокурора порушив мої права. На сьогоднішній день невиконання рішення суду не прив'язано, хто процесуальне представництво представляє державу. Державу представляє орган, який має відповідну компетенцію. У виконанні рішення суду компетенцію мають як прокуратура, оскільки саме на них покладено обов'язок заводити кримінальні провадження і доказувати, що хтось там не виконав рішення суду, так і суди. І тому говорити, якщо Верховний суд відмовляється представляти державу Україна, то це виключно внаслідок цих конклюдентних дій, тобто узгоджених дій по державному тероризму. І іншого нічого не буде. І іншого ніхто, будь-яка пересічна людина не може по-іншому це трактувати. Ну і в подальшому ці революціонери, які захопили владу, мною було подано притягнення до дисциплінарної відповідальності колегії суддів Хмельницького апеляційного суду, які винесли рішення, внесли відповідні незаконні відомості, неправдиві в рішення суду, а рішення суду є офіційним державним документом, що дане рішення суду було виконано в 2018 суді. Але такі собі маселки, а саме головуючий на засіданні Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя Роман Маселко, член Другої дисциплінарної палати Сергій Бурлаков, Олена Комбій і Тетяна Бондаренко відмовили взагалі у відкритті дисциплінарного провадження, що тільки доказує цю державну змову, що права людини і громадянина не будуть захищати. І вся ця паперова бутафорія на сьогоднішній день перетворюється в державний тероризм. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.